Молитва захист, сімдесят сьомий сон Богородиці. Бачила мати Богородиця сон під передзвін. Прийшов до неї Господь Ісус і запитав: «Мати, чи спиш?» «Заснула я», відповіла Діва Марія, але ти мене збудив. Я бачила тебе на Оливній горі і бачила тебе від Каяфи до Пилата, від Пилата до Ірода, кованого там на бичування, опльованого, терням увінчаного. Потім тебе судді судили, прив'язали до кам'яного стовпа і ланцюгами били тебе, аж твоє святе тіло відкидало. А потім на хрест прибили і бік списом пробили, з нього вийшла свята кров і вода. З хреста твоє мертве тіло зняли, на моїх руках зложили. Ісус на це ніжно сказав: «Мати милосердя, хто той сон при собі носить, промовляє чи слухає, той без гріха мертвого залишиться. В тому домі ніхто не помре наглою несподіваною смертю без прийняття тіла і крові моєї. А хто про що-небудь буде просити мене або тебе, люба мати, той отримає. Я твій сон спишу на білий папір. Хто цей сон зрозуміє, буде душею врятований і від будь-якого лиха захищений. У небезпечних місцях, в казенних справах, на суші й воді, на Божому суді всюди буде прощений та сном Богородиці захищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.